Фотка взагалі не дорівнює, типу, насправді що. Принесли нам кальмари безплатні, дуже смачні кальмари. Так, початок travel влогу це з Старбакса. Зараз в Starbucks беру каву і ми їдемо в Берлін. Це ми зупинились в Monkey Bar в Берліні, і, чесно кажучи, я дуже розчарувалась. Ми 3 роки там не були, і ми навіть не випили апероля, тому не рекомендую. Ми прийшли на наш термінал 2. Дивимося, заходимо сюди, тут люди, коротше, сплять на полу. Я прикалуюсь, коротше, кажу. Тут навіть люди на полу сплять. І розумію, що ми зараз такі самі будемо, тому що там крісла немає, тут немає де сісти. Коротше, я собі вмостилася в Інтерсіті готель. Ми зайшли в готель, зараз покажу, як він виглядає. І замовили тут чаї, і все, і ми собі тут можемо, от я лягла. Тому що там реально, там взагалі крісел не було, ні одного жодного крісла. Ми ще заходимо, там сім'я якась сидить на підлозі, лежать. І я кажу: "О, бомжі, типа". А потім ми заходимо, а там просто всі на підлозі, і дітки маленькі, тому що просто немає крісла. Я взагалі в шоці. Ryanair, представляєте? Вообще просто і так розчарування було з цієї авіалінії постійно, але ще й зараз вообще у нас просто вибору не було, що купляти, тому що цей EasyJet коштував в два рази дорожче, тобто 400 євро, а Ryanair 200. Ну, звісно, що типу, жалко такі гроші проплачувати. Жесть. Так що таке там. Будемо відпочивати. Добре, що цієї ночі я чуть поспала, нарешті. От, чайочок що принесли, зараз покажу вам. Ось так виглядає це все приблизно. Ну, таке, типу. От, ладно, буду відпочивати. Спати хочеться. Все. <laughs> За хорошу ночь. <laughs> Не на полу. Дивіться, в Реве тут ціла от ця штука моя улюблена, знаєте що? М'яско, от, все, що хочеш, тільки воно все холодне, але по-любому. От дивіться, авокадо.
Огірки, тунець, от так от, грецький салатик, фета, яйця і моцарелка. Я собі візьму, якщо чесно. Випічку зараз візьму. Шоколад прикольний берлінський є, бачите? Прикольно. Молочний. Вот, 80% какао. Ну, звісно, звідси не буду везти, тому що потім ще Валенсія наша, то я ліпше сам шоколад куплю, але по-любому прикольно. Вот. Ну, все, є, що хочеш, понабирали тут цілу кучу. Вот. Горішки ось ці з перцем попробуйте якось при можливості, вони прикольні. Вони такі цікаві, прям незвичайні. Водичку не будемо брати, бо заберуть. Ну, ціни, звичайні, в аеропорту. Прикольно, класно. Взагалі. В готелі поспали годинку. Я зараз поділюся зеленими горішками. Я, як завжди, знаєте, я канапочник. Типу, я прям люблю мати з собою щось поїсти, тому що от оці сирні палички є мої одні. Мамині улюблені, навіть не мої, більше мама любить, але я теж люблю. Вот. Горішок толком немає. Ні, є мигдаль. Є мигдаль, але він з медом.
І нарешті ми в Валенсії. До речі, нам попалось таксі Тесла, <laughs> тому було класно, і я їхала впереді. Сиджу в улюбленому Старбаксі і готуюсь до консультації. У мене мала бути консультація. Ось відпочиваю, тому що через кайф це все роблю.
Дивіться, це мій рай прямо з дитинства. Подивіться, які ці ручки класні. Не знаю вартість, звісно, потім вам напишу тут. Я покупляю тут їх обов'язково. Дивіться, які клас, да? Ще. Оця дуже гарна. Оця мені подобається, все ж таки рожева, прикольно. Вот, бачите? Тільки єдине, що цікаво, яка вартість. Я в Естепані купляла за євро такі. І маркери, ціла куча. Потім все покупляю. Біобос. А от по євро 95 отакий маркер. Ну, в принципі, так само, як в Німеччині. А ручки цікаво, скільки коштують. Сіла на обід в ресторанчику біля моря і зразу скажу, що не рекомендую там зупинятись, щоб поїсти. Нам взагалі все було несмачно, а чек 70 євро. Так, а зараз, будь ласка, скріньте собі назву цього ресторану, ви не пожалієте. При тому, що там ціни такі чуть-чуть вищі, напевно, от, ніж би хотілося, можливо, але кожна копійка цього вартує. І чесно, от прям ми 3 дні туди також ходили, там буде ще інакший ресторан, я вам пораджу. Но цей ресторан прям дуже класний, там оця піца шикарна, от прям покажіть цю фотку. Паста нам перший день попалась дуже смачна, дуже велика, величезна, просто на двох, це шикарно. А на другий день нам вже попалась не так, нам сподобалось, якщо чесно. Ось, ну піца прямо шикарна.
Шикарно.
П'ятизірковий готель, коротше, в який я заселилась заради басейну. Ну, я там навіть не була, тому що пішов і сказав, ліпше тобі туди не йти. Коротше, ж там якась фігня.
А я його прям так добивалась його, коротше, плюс п'ятизіркове, розумієте, ціна то така прилічна. А чесно, ніколи в житті не порекомендую, там максимум 3 зірки, це максимум, що там, все. 3 зірки. Більше не заслуговую. Я вам швиденько покажу кімнату. Не дивіться на те, що тут срач. Ми, звісно, що не встигаємо прибирати. <laughs> Вот так от чайник хоча б є. Добре, я каву з собою брала. Якщо що, завжди беру з собою каву. Камера моя, до якої я навіть не притронулася за цей віддих. Тут я вже купила щойно, дивіться, що Маркусі таку розмальовочку, собі блокнотик. Такий, як мені треба, от такий. Коротше, рум-тур, да. Ну, а це п'ятизірковий готель, тут холодильник є. Нам дали ще вчора на подушку поклали таку фігню. Ну, ми її тут лишимо, це для, от, тут можете почитати, для, коротше, кращого сну. Пшикати на подушку і... Ой, ладно, все. Я лишу то тут, тому що я таким не користуюсь точно. Вот. І шоколадки нам дали чорні вчора. І тут ванна. От, прибираю. Вот. Ванна, ванна, ванна. Таке то. Туалет, телефон тут в туалеті. Ну, коротше, велике приміщення. А басейн потім покажу, це взагалі ужас. Ми так і не покупались, хоча ради нього я знімала цей готель. Якщо чесно. Ну, коли я зайшла, я подивилась, а я ще пішла на рецепцію, кажу, типу, у вас що, два басейни? Каже, ні, один. Я така, в смислі? Ми бігаємо. <laughs> 3 хвилини. Я витягнула М побігати. <laughs> Там йогу люди роблять. Прикольно, так красиво тут. Біля готелю прям таке парк гарний. Так, ми прийшли в один заклад після пробіжки, я ще навіть лиця не мила, не чесалася, но тут, коротше, дуже класні відгуки, прямо біля нашого готелю, 5 хвилин від нашого готелю, за 4,9 відгуки, flat white коштує 2,70. І те, що ми взяли, потім покажу вам. Вот, мені саме такого захотілося. І, коротше, ціни взагалі просто шикарні. Якщо сподобається мені все, я вам обов'язково напишу назву. Прям дуже класно. І ціни шикарні, прям не хватає такого в Німеччині, якщо чесно. І тут повсюди дуже класні завтрачні іменно. Тому ми не брали сніданок в готелі, тому що тут реально повсюди. Я ще з Барселони пам'ятаю, був час, коли я там жила, ну, більше десь біля 2 місяців. І там прям кожного дня я ходила на нові завтраки, типу, ну, сніданки, і прям, ну, просто так класно. І тут те саме, походу. Так що таке то.
Ми зараз в кафе, називається, боже, як називається? Ладно, потім напишу. Паскваль Шеля, щось таке. Ладно, потім, коротше, напишу. Чекаю подругу, ну, типу, однокласницю, вот, з якою я не бачилася з 9 класу. Вона тут живе і маємо зустрітись тут. О, когось день народження. Вот, це українське кафе, я так зрозуміла, тому що тут борщ, Наполеон, коротше, от це все, сало і так далі. Вот, і всі наші сидять. Тому я так поняла, що це українське кафе. Вот. Таке то, коротше, нам дуже тут подобається. І в який би я магазин не зайшла, я все міряю, і мені все ідеально. В Лейпцигу я живу 3 роки, і я за 3 роки нічого там не купила. Взагалі нічого, крім плаща Zara за 200 євро, який я просто, ну, вдягала 2 рази, і він мені вже не подобається. От, це все. Так що таке, то тут прямо в перший магазин зайшла, сподобались там тапки. В другий магазин сподобалась кофта, в третій магазин плащ і сорочку, яку я вже відклала. Коротше, тут, да, тут дуже гарно. І дуже гарно тут взагалі. Так що таке, то я довольна. Я хочу з там. Боже, як тут красиво. Я, знаєте, я прямо йду, і з кожним кроком моїм, який я роблю, мені все тут більше і більше подобається. Парк, там, де ми сьогодні бігали. Дивіться, який гарний міст. Фонтанчик. Красота, да?
Так, розпаковочка. Спочатку, напевно, знаєте, що почнемо з плащика. Так гарно запакувала його, бачите? Так. Так. Мені він дуже сподобався. Зараз я поміряю, ви зрозумієте мене, про що я. Еска. Поміряла спочатку М-ку, був завеликий, і це останню Еску взяла. Це 79 євро, якщо що. Ось, ну він дуже гарний. І це називається дитячі гроші мені прийшли. <laughs> Дуже секунду їх не стало. Так, і друга сорочка. Ну, ось така. Тканина так собі, я точно не знаю, що це, але вона дуже гарно виглядає. Тут скину фотку, як вона на мені. Ось, ну мені дуже вона сподобалась. Прям на кожен день, прям ідеально. Скільки коштувала? Зараз 59,95. XS.
Дивіться, який гарний. Дивіться, що я в шльопках. До речі, що шльопки собі такі купила за 70 євро. У мене якраз нема, що не купила, бо ми зібралися на пляж, хоча вже 8 година вечора. У мене не було в чому, тому що в мене це, ну, мені подобається. Вони такі, типу, звичайні, в смислі, цікаві, резина, бачите? Резинові, ну, я такі не куплю ніде. От, і плащик такий гарний. Зараз я защіпнусь. Зав'яжу його і прям мені під стиль ідеально.
Детский На сніданку в цій самій кафешці, що я вже показувала. Коротше, квіточки підходять, дивіться, до мого взуття. <laughs> Прям ідеально. Мені М подарив такі гарні, я прям не можу. І в цьому готелі ми мали жити, до речі. Якби я не лоханулась з басейном в цьому. Прям на таку площадь велику, гарну. Ось, дивіться, як так гарно. Боже, тут де не зайди, всюди настільки гарно, що я просто в шоці. І ми просто гуляємо, просто дивимося щось. Ну, ми зараз йдемо в ресторан, звісно, але це по дорозі до ресторану. Але дивіться, як гарно. Я не знаю, я не можу намалювати. Сюди просто треба приїхати і відчути. А, ми тут були вчора. І відчути цю красоту. От і все. А там, до речі, наш ресторан український, десь там, десь там. <laughs> Смачний дуже, прям дуже. Пасту їли з креветками, дуже смачно. І Наполеон самий смачний, смачніший, ніж у Львові, до речі. Ось. А от і українське кафе, я потім вам скину назву, дуже рекомендую. То мене вчора подруга запросила сюди, ну прям дуже було смачно. Вот. З такою площадю, от тут так гарно, дуже гарно. Пальмочка. Принесли нам паелю не ту. Ми замовляли з морепродуктами, а принесли з куркою. Ми її віддали назад. Потім вам розкажу детальніше, що сталося і чому я написала хороший відгук цьому ресторану.
Ням-ням-ням.
Вторая попытка. Тож треба так любити поїсти, щоб. І так, всім привіт! Я в дуже гарному парку. Я надіюсь, що мене чути, тому що я не взяла мікрофона. Коротше, а тут прямо шумно сьогодні, щось як ніколи. В нас сьогодні останній день. Ой, напевно, нічого не буде мене чути, не знаю, спробую. У нас сьогодні останній день, ми вже виселились з готеля, ну, тобто хлопець ще там виселяється. І живемо біля такого гарного парку. Зараз я вам покажу, чуть-чуть зніму і покажу. І хочу коротко розказати вам взагалі за готель наш і чому я його не порекомендую. Називається СГ Валенсія. Напишу тут збоку, тут внизу напишу його назву.
А, Валенсія Палас, вот. Но не порекомендую його, тому що я думала, я коли заїжджаючи туди, тобто я 100 разів ще там їх питалась, бо вони якось невнятно відписували, чи він... Секундочку. Ага, давай. Ну, коротше, не рекомендую його, тому що ми заселялись в п'ятизірковий готель з класним басейном. Нам посрать було ці зірки, якщо чесно, пофіг було на ці зірки. Но єдине, що я шукала, це закритий класний басейн, щоб відпочити. І представляєте, ми ні разу там навіть не залізла. Я один раз прийшла туди, подивилась, я в шоці була. Пішла на ресепшн, а кажу, типу, у вас що, два басейни? Вона каже, ні, один. Я така, в смислі? Дивлюсь на фотки, я тут виставлю, ну, коротше, в мене нема що виставити після. Це взагалі не то. Тобто, от фотка взагалі не дорівнює, типу, насправді що, взагалі ноль. І мало того, що це не то, що так сфоткано, просто це взагалі просто не той басейн, представляєте? Вот, ми так не покупались, плюс готель дуже старий, дуже старий. Ну, так все по-рагульному зроблено, якщо чесно, взагалі без смаку жодного. Єдине, що, плюси, єдині там плюси, на сніданок ми туди так і не ходили, слава Богу, тому що я думаю, якщо таке розчарування з готелем, то би сніданок так само такий був. Ми тут знайшли класне місце, 5 хвилин з готелю, типу дуже класні завтраки, сніданки, ось. І, коротше, який плюс готелю, це те, що кожного дня прибирали, те, що все було, ну, там халати, тапочки, там всякі зубні щітки, гелі, креми і так далі. Ну, чому ми не користувалися, крім я навіть свій гель для душу мала з собою. Вот. Но все ж таки воно все було, порядок, воду приносили постійно, а не то, що в польських готелях. <laughs> Вот. Ну і ціна хороша, я рахую 145 євро за ніч для п'ятизіркового готелю, хоча це взагалі не п'ятизірковий готель. Ми знайшли ще класний готель за 120 євро в самому центрі, біля фонтанів, з балкончиками, а тут немає балконів, вікно погано відкривається, тільки верх і все. Одним словом, ладно. Вот. І ще мені прийшло на букінг, типа, ну, поділіться враженнями про готель. Ну, я нічого не написала, тому що взяти мене, знаєте, взяти мене минулого року, я би вже написала негативний відгук, тобто правдивий відгук, там сказала, що басейн не то і так далі. Я би висказала своє фу. Но цього року я поміняла чуть-чуть своє мислення, вот, тому я ніколи в житті вже не напишу, навіть якщо мені щось не сподобається. Вот, тому що я переосмислила все дуже сильно, дякуючи матриці долі, до речі. Ось, тому, да, я просто нічого не написала, не написала ні доброго, ні поганого. Ось. А ще вчора така ситуація була, просто згадала про відгук, стосовно відгуку, розкажу ситуацію, поки є час. Значить, приходимо ми в ресторан, довго шукали ресторан, тому що не змогли знайти смачну пелю. Приходимо в ресторан в самий центр, Валенсії, біля нашого, там є український дуже смачний ресторан, це прямо біля нього. Ой, боже, я порухала цей. Вот. Приходимо, коротше, туди, робимо замовлення там. Спочатку апероль я дуже хотіла, а аперолю там не було. І я така, блін, знаєте, це я настроїлась на апероль, і ще я така людина, я буду нити, якщо я настроїлась на щось, а цього нема. Коротше, ну я прям нічого не хотіла, я замовила вже собі пиво, два глотка випила і все, мене почало тошнити, я хочу апероль і все. І кажу хлопцю, давай йди, коротше, в український наш ресторан і бери там апероль. <laughs> Неси стаканом прямо, ну, сюди. Вони не дозволили, але потім хлопець, в нього є, типа, коротше, такий талант, прям впрошувати. Він почав говорити з директором закладу. Директор дозволив. Потім він пішов в український ресторан, там не дозволяли. Він викликав там теж, ну, сам головну, типа, в цьому ресторані, і ця головна дозволила йому. Вот, ледве не дозволила, коротше. Він приніс мені цей апероль, все окей. Хлопець не міг мене знайти. Вот, коротше. І ми сіли, замовили паелю, дуже довго нам її несли, сказали десь 40 хвилин, вони несли довше набагато. Ми вже там закуски замовили, ну були дуже голодні, якщо чесно, ось. Ну і вже насиділись десь реально більше години, напевно. Її несли точно більше години. Приносять нам з паелю з куркою. Ми такі, блін, а курки взагалі не хотілося. Ми з морепродуктами хотіли. Я ще просила офіціанта побільше дати двійну порцію морепродуктів. Приносять нам з куркою, представляєте, я просто була в шоці. Но в ітогі вони вибачились дуже гарно, принесли нам кальмари безплатні, дуже смачні кальмари, більшу порцію, ніж там людям навіть, безплатне пиво, коротше. Вот, принесли нам паелю через 15 хвилин, дуже прям смачну, я порекомендую це місце, вот. І знаєте, раніше я би прям написала теж негативний відгук про то, а зараз я, ну, навпаки написала, до речі, класний, потім скину сюди фотку, скрін, що я написала, ось, і, коротше, і там фотку вислала, відео, то есть, і написала дуже гарний відгук, тому що нам реально було приємно, що вони так гарно вибачились. І плюс наш чек був 60 з чимось євро, ну, ми там прям наїли так нормально. Вот, так що таке сталося. Потім ми пішли все ж таки в український ресторан на дуже смачний Наполеон. Самий смачний, навіть у Львові я такого не їла. Ось, за паролем. От, і все. Таке то. Ладно, з тим, що хотіла поділитись, поділилась. Ми вже тут. Зараз йдемо в музей науки і мистецтв. Нарешті. Нарешті ми туди дійдемо. <laughs> Я покажу вам ще кусочок тут, як гарно. Я тут над такою пальмою. Ой, ладно, зараз секунду. Дивіться, як тут гарно.
Там музей по такому, вдоль такого парку прикольного. Це дуже гарно. І там я не зняла, на жаль, але було, коротше, хтось виніс якась, ну, як це називається? Коротше, там винесли людям цілу кучу круп, печення, там пакети просто в тому всьому. Ось, і просто положили з боку на бетон, типу, беріть, хто хочете. Кому треба, той беріть. Ну, цілу кучу прям продуктів, молодці. Я такого в Німеччині навіть не бачила, що просто положили і все. І ніхто не брав, тобто стільки часу воно там лежить, і ніхто не візьме, кому не треба, знаєте. От прям молодці. Мені дуже тут подобаються люди, дуже сильно, тому що в мене є з чим порівняти з Іспанією, це Барселона. Ну, в Барселоні так само класні люди, мені подобалась вона. Ось, я там була десь 2 місяці, жила, можна сказати, до 2 місяців, і я дуже там радувалась людьми, мені там дуже класно було. Всі веселі, життєрадісні, там, ну, коротше, прикольні люди. А ось якщо порівняти вже з Естепоною і з Марбелею, то люди дуже сильно відрізняються. Я пам'ятаю, я з мамою навіть їхала і кажу: мама, перший раз, коли ми їхали, ми там були 2 рази. Коротше, я кажу: мама, там такі класні люди, ти побачиш, такі добрі. І ми приїхали, і взагалі не то. Ну, тобто всі такі озлоблені, якісь там попадались за 2 роки. Ну, то есть. Ось, тут багато місць для... Тут багато для діток, бачите, качельки повсюди. Прикольно, я тут вже бачу, якби я тут з Марком була. <laughs> Вот. Бачите, ось, і ми так вдоль йдемо до музею цього відомого. Вот, тут гарно квіточки повсюди. Красивенько вообще все. Так що такі то справи. Каріфур. Коротше, вийшли ми з музею, і так нам сподобалось. Знаєте, що ж хочу сказати? Це те, що тут дуже класно для людей, ну, ціни дуже класні, тут взагалі не вистачає таке, ну, коротше, такого не вистачає в Лейпцигу і взагалі в Німеччині. Тому що зайшли от в кафешку таку єдину біля музею, і тут ціни там вода, євро 70, вот, а в нас би вже там 5-6 євро коштувало. І взагалі ціни хороші. Ну, як, да, в принципі, ми сьогодні за сніданок дали 50 євро, якщо що, і не дуже так собі він був. Вот, тому як де. Ух ти, коні, дивись! А поліція на конях, ясно.
Щодня ходили в цей заклад, і тут божественна паста і самий смачний наполеон, взагалі, який я їла, тому дуже рекомендую сюди сходити. Це ми трошки скупились в дорогу, саме в літаку, щоб мати що їсти. <laughs> Ми такі канапочники з ним, ну, з моїм хлопцем. Ось, тому да. Ой! Традиційно підсумуємо, скільки ми потратили. Потратили ми разом зі всім повністю 2000 євро. Но ми абсолютно собі ні в чому не відмовляли, що хотіли, то і їли, скільки хотіли, то і їли. Особливо на їжу ми потратили багато, так, плюс багато катались на таксі. Тобто постійно на таксі їздили, там дешеве таксі, і взагалі ми вирішили, що ми того заслуговуємо. Давно не віддихали, ще й тим більше вдвох. Тому таке, то ладно, буду з вами прощатись. Дуже вам дякую, що додивились цей влог до кінця. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і па-па!